Останнім часом трішки хуйово на душі через те, що зливаються дівчата після сексу. Отакої. З якими, наче все було класно, трохи опускаються руки, щось взагалі робити після таких моментів і одночасно злюсь на себе, що мало їбашу для збільшення доходу. Слухай, ну там незрозуміло, які це саме дівчата. Можливо, можливо, ти зваблюєш дівчат, які, наприклад, шукають собі спонсора. Коли вони приходять до тебе на побачення, ти їм подобаєшся просто як хлопець, з яким можна класно провести час, один вечір, два. Але вони розуміють, що вони не можуть тебе як корову потім доїти, так? І вони такі, ну добре, сьогодні переспимо, а далі буду продовжувати собі шукати папіка. Можливо, так. І ти стосовно цього хвилюєшся, а насправді хвилюватись не треба. Тому що ти від так, з такої дівчини взяв все, що можна взяти. Це я так намагаюсь тобі сказати, що, слухай, не так уж все і погано. О, ти уявляєш, у тебе дівчата зливаються після сексу, а у деяких хлопців вони зливаються набагато раніше. І вони такі, та блядь, якби у мене тьолки зливались після сексу, взагалі проблем не було. Фу, знайшов стосовно чого хвилюватись. Дай, будь ласка, мені пизди, щоб я не нив, а йшов працювати. То само собою, то само собою. Працювати треба обов'язково, тому що навіть якщо з тьолками все буде добре, а ти при цьому, при всьому не будеш розуміти, за які гроші ти завтра підеш собі там хліба купувати, нащо тобі тоді ті тьолки? Є речі важливіші. Працювати треба обов'язково.